Вітаю вас на каналі Оракул Шрі Матрика. Сьогодні ми з вами будемо робити розклад по містам України з 11 по 17 березня. Але спочатку, як завжди, я хочу вас ознайомити з тим, що ж таке Оракул Шрі Матрика. Оракул Шрі Матрика – одна з найточніших і найдавніших систем роботи з енергетикою людини, з її психікою та її проявом у цьому світі. Це неймовірно ефективний інструмент для діагностики сьогодення та передбачення і при потребі моделювання кращого майбутнього. Матрика допомагає передбачити майбутнє людини, бізнесу, країни, пояснити причини виникнення специфіки справжньої життєвої ситуації, зазирнути у майбутнє і у разі потреби допомогти розібратися з майбутнім, підсказати чи змоделювати краще майбутнє. При діагностуванні матрика розглядає 9 сфер життя. Це здоров'я, відносини, робота, вплив магії на людину, життєва енергія, вороги, конкуренти, бізнес, страхи, поїздки, вплив криміналу та державних структур на вас та інше. Також оракул дасть відповідь на ваш духовний розвиток і на вашу дхарму. Фонеми дають не лише передбачення, вони також дають пораду, як краще уникнути чи пом'якшити негативний вплив, допомагають зрозуміти причину того чи іншого негативного впливу. Розклад оракула Шрі Матрика завжди покаже, чи потрібна вам додаткова допомога для того, щоб виправити ситуацію і згармонізувати свою енергію з енергіями пари божеств, що відповідають тій сфері мандали життя, де проглядається загроза чи небезпека. Для цього проводиться містико-магічний ритуал абхічари. І перше у нас буде місто Одеса. Прогноз по місту Одеса з 11 по 17 березня.
Не дуже гарний прогноз, навіть даже поганий прогноз для Одеси. І оракул говорить про те, що Одеса ніби попала в залежність від забаганок ворога. Таке, як росіяни, ніби одержимі знищенням Одеси. І ворог буде все робити, щоб отруїти життя одеситам. Тому що він хоче їх залякати і ввести їх в психоз. Щоб вони боялися, тремтіли і здавалися. Тому що він думав, що це допоможе, що терор Одеси допоможе йому добитися свого. Але благодаря цьому одесити стали більш свідомими. У них є великий потенціал, щоб вистояти і розібратися в обстановці, що до чого, яка склалася в місті. Звісно, буде страшно, але щоб досягти своєї мети, у ворога замало ресурсів і мало енергії. Тим не менше, потрібно бути обережними, тому що можливі руйнування, можливі поранення, а також можливі і смерті. Будь ласка, не нехтуйте повітряною тривогою і бережіть себе. Прогноз по місту Миколаїв з 14 по 17 березня. Миколаїв у нас теж під загрозою. Ну, по-перше, оракул нам каже, що в Миколаїв в цей період часу будуть залучені якісь грошові ресурси, можливо. Можливо, буде залучення якихось людей, люди якісь приїдуть, може, якісь спеціалісти, тому що будуть встановлюватися відносини, контакти. Хтось, можливо, буде пропонувати якісь ідеї, будуть якісь, може, сумісні якісь проекти, ну, щось буде там здійснюватися. Але в той же час в городі буде і хаос. Хаос, тому що буде страшно, будуть панічні атаки, люди будуть боятися, вони будуть втомлені від агресії. І також фонема кала-кала в перевернутій позиції говорить про те, що Миколаїв, мало на Миколаєва ресурсів, немає захисту такого, щоб можна було захиститися від нападу. Тому будуть руйнування, будуть втрати. Так що бережіть себе, не нехтуйте повітряною тривогою, будьте пильними. Місто Херсон. По Херсону оракул показує, що Херсон дуже залежний від ситуації, яка склалася біля Херсону, що до них можуть прилетіти ракети, вони попадають під обстріли. Але <clears throat> в цей період часу, скоріше всього, що все буде гаразд, тому що або будуть збивати, тому що будуть бачити, звідки летить і що летить. І є великий потенціал того, що в цей період часу, з 11 по 17 березня, в Херсоні буде все гаразд. Тепер що чекає Запоріжжя з 11 по 17 березня? Стосовно Запоріжжя, оракул дає дуже навіть гарний прогноз. Оракул говорить, що в Запоріжжі в цей період часу все буде гаразд. Крім того, в Запоріжжі буде стійка стабільність, буде якесь матеріальне благополуччя, процвітання, надійність і фундаментальність. Тобто в городі Запоріжжя буде спокій. І, скоріше всього, я б сказала, що там, можливо, якесь накопичення ресурсів. Не будемо вдаватися в подробності. Там якийсь іде активний розвиток дій, що принесе якісь зміни і просування. Так що все добре на Запоріжжі. Місто Дніпро. Я знову переворачую манешу, тому що це неопрокидуєма фонема.
Оракул говорить, що місто Дніпро має гарний захист і є можливість реалізації збиття всього того, що буде на Дніпро летіти. Є знання, є досвід, але в цей період оракул говорить, що шанс збивати все, що летить, буде упущений через недооцінку своїх можливостей і знижений самоконтроль. Тому, дніпряни, будьте, будь ласка, пильними і обережними, не нехтуйте повітряними тривогами і обов'язково йдіть в укриття. Давайте ми ще окремо подивимося Кривий Ріг. Стосовно Кривого Рога, оракул говорить, що щось буде летіти на Кривий Ріг. Але його або знешкодять, або зіб'ють на підльоті. Ну, є великий потенціал і можливість не допустити цього. Тому я б сказала, що все буде добре в Кривому Розі в цей період часу. Зараз місто Кіровоград. В місті Кіровоград все буде теж більш-менш добре. Можливо, в цей період часу там будуть прийматися якісь мудрі рішення або будуть якісь розборки в насущних справах. Не буде хватати якоїсь інформації, але все-таки все буде гаразд, все буде на користь. Зараз місто Полтава. Що чекає Полтаву? Період з 11 по 17 березня. В Полтаві теж більш-менш в цей період буде все добре стосовно воєнних дій. Але оракул попереджає полтавчан, що їм потрібно готуватися до різких змін, до перетворення, до трансформації. І це будуть стрімкі, імпульсивні зміни. Це буде щось на кшталт того, що буде якийсь прорив творчий чи науковий. Це буде, можливо, якісь ідеї, які приведуть до прогресу, до якогось, до успіху. Але Це буде виглядати як вигідна афера, як обман. І тому це приведе до неприємних ситуацій і втрати через це якихось позицій. Тепер місто Київ. По Києву оракул дає негативний прогноз. І він говорить, що в цей період часу люди будуть відчувати себе ізольованими від зовнішнього світу. Вони не зможуть долати якісь труднощі, тому що в місті буде творитися хаос, життя людей буде здаватись заплутаними, і вони не будуть бачити ніякого виходу. Звісно, будуть відчуття небезпеки, через це люди будуть хворіти психічними розладами. Ще оракул говорить, що будуть складатись якісь небажані союзи, а можливо, потрібно буде Києву йти на уклін для того, щоб досягти своєї мети. Але в той же ж період оракул говорить, що енергії, сили, а також можливості у киян, у Києва є для реалізації своїх цілей. Є потенція реалізувати всі свої цілі. Для цього це дуже гарний період. Зараз розклад на Харків. Що чекає Харків з 11 по 17 березня. Стосовно Харкова, оракул дає невтішний прогноз на цей період часу. І він говорить, що на Харків будуть ворожі нальоти. Від цього будуть аварії, будуть взриви, розломи, горіння, пожежа, вибухи і спалахи. Тому у людей буде наблюдатись хронічна втома, агресія, панічні атаки, можливо, навіть психічні захворювання. Але в той же час оракул говорить про те, що до Харкова буде приплив коштів, енергії. Це буде як везіння, як якийсь виграш. Тому я б тут могла предположити, що до Харкова в найближчий час приїде якийсь захист. Зараз місто Суми.
На Суми оракул дає гарний прогноз. Єдине, що він говорить, що сумчани будуть надто чутливі і надто емоціональні. Взагалі, місто буде знаходитися в спокої і в рівновазі. Буде стійка ситуація. Також будуть успіхи в інтелектуальній діяльності, в навчанні, в майстерності. Взагалі для міста є шанс для процвітання, але це буде пов'язано іменно з інтелектуальною діяльністю. Зараз місто Чернігів. Для Чернігова оракул дає гарний прогноз, але буде проблемка з водою. Щось станеться, можливо, буде прорив труб, можливо, це буде підтоплення, можливо, будуть перебої з водою, ну щось пов'язане з водою. Тому будьте, будь ласка, обережні. А взагалі цей період часу буде для Чернігова таким лояльним, лайтовим. Люди будуть займатися своїм духовним розвитком і будувати плани надалі. Також можна буде займатися активним розвитком свого майбутнього, будувати якісь зміни на просування вперед. Місто Черкаси. Стосовно Черкас, оракул дає гарний прогноз. Він говорить про те, що в Черкасах в цей період часу будуть прийматися мудрі рішення і робитись виважені висновки своїх дій. Люди в Черкасах будуть утримувати рівновагу. Вони будуть проживати в рівновазі і в гармонії. Взагалі все в Черкасах буде стабільно і стійко. Також оракул говорить, що є захист цієї території. Але фонема Манас в перекинутій позиції також говорить, що буде зроблено багато помилок, і це приведе до лиха. Буде нестача ресурсів, а також ілюзії по поводу якихось дій. Зараз місто Вінниця.
На Вінницю оракул дає надто гарний прогноз. І він говорить, що в місті не буде ні проблем, ні перешкод. Влада в місті буде, можливо, навіть переглядати якісь тенденції, тому що буде все висвітлюватися, все буде видно, прозоро і ясно. Також буде влада приймати мудрі рішення і робити виважені висновки. Буде шанс розібратися в справах. Зараз подивимось місто Львів з 11 по 17 березня. На Львів оракул дає не надто гарний прогноз. Він говорить про те, що Львів попаде під ворожі нальоти. І, можливо, це спричинить якісь аварії, яке приведе до отруєння, а можливо, буде навіть пожежа, будуть вибухи. Я би так сказала, що це попадання, якщо й буде, то вже в ті місця, де вже колись прилітало. Але я думаю, все-таки якось обійдеться більш-менш малою кров'ю, тому що все-таки оракул говорить, що він злажує всі ці моменти. Тепер давайте подивимося наш Крим. Стосовно Криму, оракул дає негативний прогноз. На перший погляд кажеться, що у людей все добре. Їм кажеться, що вони тримають нос по вітру, що у них вони відчувають, коли буде небезпека, коли буде все добре. Вони зараз використовують всі можливі шанси, які їм дано, не розуміючи того, що це тимчасово. Тому що наступна фонема говорить, що в якийсь момент вони втрачають пильність, у них повністю міняється вся життєва ситуація на 180 градусів. У них появляються, їх обмежують, зменшують їм свободу. Ідуть розірвання договорів, дружби, розірвання союзів і партнерських зобов'язань. Деякі сім'ї розводяться, люди перебувають в ілюзії і в обмані.
Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал Оракул Шрі Матрика. Пишіть повідомлення, задавайте питання, я буду на них відповідати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тисніть колокольчик, щоб отримувати мої відео. Підтримайте мене. Я вам дуже вдячна. До нових зустрічей!